Забуваємо про податок на нерухомість. Якраз зараз такий період, що мої бухгалтери, ну як бухгалтери компанії «Шатило і Партнери», які обслуговують тисячу п'ятсот ФОПів, всі перевіряють особистий кабінет, і якщо туди приходять податок за нерухомість, а є такий податок на нерухомість, якщо ваша ква-, квартира більше ніж шістдесят квадратних метрів або будинок більше ніж сто двадцять квадратних метрів, потрібно доплачувати податок. Тому ви обов'язково за цими моментами слідкуйте. А всі, хто знаходиться на обслуговуванні в «Шатило і Партнери», бухгалтери кабінет цей перевіряють, і ми самим клієнтам там за автомобіль податок, на землю податок, податок на нерухомість, ми про все це кажемо, допомагаємо, шукаємо реквізити. І це одна, знаєте, з таких задач, яку ми також «Шатило і Партнери» виконуємо. А бухгалтерсько-юридичне обслуговування у нас дві тисячі гривень. Ваш бізнес стає на обслуговування, ви займаєтесь бізнесом, а ми отакі стандартні і найбільш, а, такі чутливі моменти бухгалтерсько-юридичні забираємо на себе. А плюс питань в групі можете задавати дуже багато, що багато клієнтів і робить.